Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні знімаємо вам е, Сінтай Форте двісті сорок і двісті сорок четвертий. Бо е, багато хто питає, а от хочу трактор без ремнів, підкажіть щось по наявності, і хочемо зробити відео, де е, усе це буде зроблено в одному, скажімо так, сегменті, в одному відео. Значить, давайте з двісті сорокового почнемо. Вони йдуть в нових капотах. Е, ось такі от капоти ставляться. По е, самому трактору. КМовський триста вісімдесят п'ятий двигун, сінтаївська стандартна коробка три плюс один повишена, поніжена, приборні панелі електронного комбінованого типу вбудовані е, в передню частину. Е, рульова стандартна, звичайне кермо з е, типу кожзамом обшитим, е, сидіння з е, паском безпеки, з підлокотниками, передні крила з бризговиками в комплекті, також в комплекті йде зіп. До будь-якого трактора він йде в комплекті. Задня балка, вірніше, задня, задні чулки, правильніше так сказати. Задні чулки у нас стандартні, сінтаївські, від двадцять четвертого трактора, тобто тут нічого потовщеного, як то кажуть, немає. По валу відбору шестишліцевий, п'ятсот сорок обертів працює, під палець кріплення. Стандартне яблуко під двадцятий палець, колія задня розсувається трішки, але стандарт тут метр, метр десять. Тобто колія, в якій працювати будете, це метр, метр десять. Колеса дев'ять і п'ять двадцять – це задня резина, протектор ялинка, шість чотирнадцять – це передня, протектор ялинка. На двісті сорокових, чому вони двісті сорокові, вони задніприводні, тут у вас іде е, звичайний кулачковий міст з подовженою, до речі, балкою. Тут посилена балка стоїть, яка теж розсувається. Е, сам трактор двадцять чотири конячки, без гідропідсилювача, нормально працює, е, можна користуватися, тобто під посадку, під все це обладнання буде працювати. Тепер переходимо на двісті сорок четверту модель. Е, колеса всі ті самі, коробка така сама залишається, приборка, капоти, е, плюс-мінус вони однакові, комплектація, як бачите, однакова йде. Гідровиходи, до речі, забув сказати, і там, і там у вас йдуть два гідровиходи ще. Поворотники, задні освітлювальні прибори, все є. Тільки на цих моделях додається повний привід, кардан. Тобто ось бачимо, кардан напряму йде на під'єднання приводу. Соответственно, додається ще один насос і е, міняється передній міст. Передній міст тут відрізняється. Він балочного типу з редуктором, з гідропідсилювачем керма. Акумулятори шістдесят амперні на обох моделях стоять, їх вистачає, стартує він непогано, навіть в морози. В принципі, трактор е, дуже гарної комплектації. Нічого поганого сказати не можу. Єдиний є нюанс, е, це по переднім е, поворотникам. В старих капотах вони винесені от сюди. Е, на нових моделях вони передбачені тільки з задньої частини. Тобто от тут фішка є, а самого освітлювального прибору чомусь вони не зробили. Тобто тут світиться бровка і лінза. Поворотників спереду чомусь немає, хоча вони на облік ставляться. Тобто е, якийсь такий е, маленький недоробіток, скажімо так, постачальника. Е, по ціні.
чотири тисячі двісті доларів на сьогоднішній момент коштує ікс ті двісті сорок модель. Е, Гарантія один рік офіційна від виробника. Повний пакет документів, все входить в вартість. Плюс доставка. Доставка безкоштовна, без передоплат жодних. Замовили, вдома розрахувались. Е, двісті сорок четвертий коштує на вісімсот доларів дорожче. Тобто ця модель п'ять тисяч доларів. Відрізняється міст передній, е, додавання насоса, е, передній міст е, редукторний і е, замість е, маленької балки ставить уже повноцінну велику балку. Соответственно, кардан, під'єднання переднього приводу окремим рычагом. Ось він. Е, Блокування диференціалу при цьому залишається. Е, Вал відбору така сама швидкість, трьохточка, гідравліка, все те саме. Якщо ви хочете замовити дану техніку, набирайте номер, який бачите у себе на екрані. Якщо у вас залишились питання, пишіть нам в коментарях. Е, Будемо чекати ваших дзвінків. Також ці позиції я додав, в кінці цього відео буде ссылочка прямо на цей товар. І також можете перейти на наш сайт мотор точка ком точка юа. Е, В описі під відео я все вам залишив. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пока-пока.